Проблема не в мовному бар'єрі. Проблема полягає в тому, щоб бачити в іншій особі людину, що ця людина твій друг, твій сусід. Була така ситуація. Ми були в такому містечку, я думаю, що називається Буда. Ця місцевість знаходиться одразу біля кордону з Росією. Ми були всього за п'ятдесят метрів за рогом. І коли ми приїхали туди, там були чотири дівчини, які нас так зустріли. Вони були агресивні. Що ви тут робите? Ми приїхали з Польщі, все було узгоджено заздалегідь і так далі.
Цивільні дівчата?
Цивільні дівчата, там, я не знаю, п'ятдесят, сорок, п'ятдесят років, вони нас так зустрічали. Чому ви приїхали сюди? О, ви, напевно, з Польщі, поляки, приїхали сюди і так далі. Мабуть, будете нас вчити і таке інше. Вони були такими пасивно-агресивними. Ми прийшли, і я почав розмовляти. Я почав спілкуватися з ними, спокійно почав пояснювати. Коли ми розставалися, вони плакали, ми плакали. Вони дали нам якісь закрутки, якісь сушені гриби і так далі.
З'їли?
Так, ми з'їли, вони були смачні. У вас є щось таке, що називається українською ікрою, це не рибна ікра.
А, ікра з кабачків або з баклажанів.
Так, кабачкова ікра. Зрештою, скажу відверто, що стосується їжі в Україні, вона фантастична. Я люблю їсти борщ і вареники тільки в Україні.